Після масованих ударів по Росії ситуація на інформаційному фронті загострилася ще сильніше. В цей же час з американської землі лунають голоси, що пробивають мур російської пропаганди. Один із них належить Олексію Серебрякову, який давно переступив межу мовчання. Він залишив Росію задовго до повномасштабного вторгнення, оселився спочатку в Канаді, потім в США, і вже з нової точки спостереження. Його критика владної системи стала ще гострішою. Серебряков не просто зберігає проукраїнську позицію. Він активно підтримує боротьбу України на міжнародній арені, нагадуючи світові правду про агресію, окупацію. Крім того, підтримує українських біженців, волонтерить і виділяє власні кошти на українські благодійні фонди. У виступах актора не емоційні вигуки, а гострі діагнози. Він регулярно наголошує, що Кремль протягом двох десятиліть створює зони війни – Грузію, Чечню, Сирію, Україну. І що зараз під приводом захисту Росії оточує себе ворогами, вдаючись до тотального контролю і примусу до псевдопатріотизму. Він говорить, що у цій моделі влади історію переписують ті, чиї діти навчаються на Заході, і що цей дисонанс – одна з найбільших ознак лицемірства режиму. Його слова змушують задумати, що може країна, де влада не може сказати правду, бути справжньою. Серебряков не приховує, що його бачення світу і путінське несумісні. Коли його питають, що він би сказав Путіну в очі, він відповідає, що жодне слово не змінить його. Він називає владу Росії системою, в якій два В правлять всім, враньо і воровство. Він заявляє, що хамство, вбивство чужих народів стало національною ідеєю, що у глибині Росії, що за межами столиці і досі господарюють риси 90-х, брак поваги, відсутність гідності, сила і нахабство замість таланту, інтелекту. Це не лише критика, це діагноз, який активно транслюється через інтерв'ю, виступи і соціальні мережі. В контексті ударів по Москві цей голос набирає особливої ваги. Серебряков стає одним із тих, хто підтримує Україну не просто словами, а вчинками. Він бере участь у інформаційних проєктах, допомагає поширювати правду, підтримує ініціативи, які виставляють РФ на міжнародний осуд. Його голос долучається до сигналу, що українське – це не просто земля, а справедливість, пам'ять, правда. Коли сильні люди з Росії виступають проти системи, це послаблює міфи Кремля, показує, що не всі готові мовчати і йти слухняно за режимом. В такій ситуації об'єднується військовий інформаційний фронт. Удари по інфраструктурі в Москві руйнують матеріальне підґрунтя окупації, голоси Серебрякова і подібних йому, як от останнє інтерв'ю Пугачової, руйнують ідеологічне підґрунтя. Напади на лінії електропостачання висвітлюють слабкість системи, критика за кордону, внутрішні тріщини в режимі, втрата довіри серед населення, протестний дух кримчан, підтримка зовні. Всі ці чинники підсилюють тиск на окупанта. Серебряков – символ того, що ідея України перемагає не лише на полі бою, а в людських серцях, в словах, в правді, яка прориває стіни. Україна перемагає. Національна ідея Росії повинна бути сформульована таким чином: давайте від'єбемося від України. Так, російський поет Андрій Орлуша Орлов прокоментував обозрівателю скандал, що виник навколо актора Серебрякова, який вказав раніше в своєму інтерв'ю, що національна ідея Росії, яка досі не може позбутись всіх елементів 90-х, ґрунтується на трьох речах: грубості, силі і нахабстві.
Я думаю, так, і національна ідея Росії повинна сформульована бути наступним чином. Давайте від'їбемось від України. Коротко відповів поет. Що стосується позиції Серебрякова, Орлуша назвав слова актора його особистою думкою, яка є в кожної людини, зазначимо. Серебряков зазначив наступне: я втомився від того, що відбувається в Росії. Можна сказати, втік, не витримав. Життя коротке, я не можу і не хочу більше чекати, коли народ порозумнішає. Я не знаю, скільки мені залишилося, але хочу, щоб мої діти засвоїли. Світ великий і жити можна по-іншому. Хочу, щоб мої діти зростали і виховувались у принципово іншій, хоча б побутовій ідеології. Хочу, щоб вони розуміли, що можуть цінуватися знання, працьовитість, не обов'язково штовхатися ліктями, хамити, бути агресивними, боятись людей. Вулична ідеологія цивілізованої країни – це доброзичливість і терпимість, те, чого не вистачає в Росії. На жаль, тут, хоч би як я їх охороняв і не ізолював від хамства і агресії, не захистиш це в повітрі. Хам переміг. Відразу ж після цього на актора накинулись путінські прихвостні, які, очевидно, почали відробляти гроші за вказаною методичкою. Політолог Сергій Марченко, до слова, про останнє інтерв'ю Пугачової казав наступне, що важливо в кейсі Алли Пугачової. Сама Алла Пугачова не є ворогом України, вона точно не працює на ФСБ, на Путіна, патріарха Кирила чи ще когось. Вона надто масштабна фігура, щоб працювати на таких дрібних людей. Алла Пугачова є нашим ситуативним союзником, так само як незалежна Україна. Активна Алла Пугачова теж створює загрозу режиму Путіна. Прикметно, що антивоєнну позицію Борисівна має багато років. Вона послідовна в своїй позиції, ніколи не підтримувала рашистську істерію «Крим наша» і «Дамбіть Бамбас». Саме тому я з повагою ставлюсь до її громадської позиції, ніколи не критикував Пугачову. Чому б тоді я проти того, щоб тягати в Україну її інтерв'ю? Чому ж я проти того, щоб тягти в Україну її інтерв'ю? Бо пропаганда саме так і працює. Нам, довірливим лохам, дають Пугачову, Толстого, Достоєвського і мікродозу Скабєєвої. Ви культурні люди з двома вищими освітами, достатньо розумні, щоб читати книжки замість коміксів, не розумієте, що поганого написав Толстой, як шкодить Україні Пушкін, коли питає няня, где же кружка? І вони справді не написали нічого поганого, ну майже, бо в них інша функція. Вони мають створити контент для спільного культурного простору, щоб Ваня в Воркуті і Марічка на Сихові, коли зустрінуться, могли б обговорити, що П'єр Безухов сказав Наташе Ростовій. І коли Марічка і Ваня будуть розуміти одне одного без перекладача і зайвих слів, от тоді вони будуть один народ. Те, про що мріє Путін. А мікродози пропаганди будуть рухати цей один народ туди, куди треба Путіну. І все, не треба навіть воювати, бо дійсно буде один народ і будує одну тюрму народів на всіх, саме для того, щоб наша національна ідентичність не розмивалася, наша культура не поглиналася більшою впливовою російською культурою. Нам не треба тут Алла Пугачова, навіть враховуючи, що вона хороша і не проти нас, а скоріше за, в принципі, нічого складного. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.